Вже понад 200 собак передали з 2014 року на безоплатній основі кінологічна спілка. Тільки якщо у нас виникає потреба, наші розплідники не встигають забезпечити нас, і в нас виникає потреба, то кінологічна спілка завжди нас виручає, завжди приходить на допомогу.
Ми дуже вдячні Державній прикордонній службі за довіру, за професіоналізм і за те, що вони захищають нас, і ми допомагаємо їм своїми силами.
92 собаки буде, які передали безкоштовно ми. Це Збройні сили, Нацгвардія і більшість прикордонної служби.
Ти поїдеш захищати, да? Завжди стоїть образ прикордонника і разом з ним службової собаки. Тому, якщо ми дивимося нашу співпрацю, перш за все, хочеться, щоб наші собаки, вони були класні, да, щоб вони посилили охорону нашого кордону. І ми знаємо, що наш кордон <laughs> оберігають собаки, які мають документи кінологічної спілки, да, які і ми вклали також якусь частинку.
Ми стаємо родичами з тими людьми, якщо той, хто у нас забирає наших собак, бо ми своїх собак вложуємо душу, час. І я вам скажу, що моя сім'я, я їй дуже вдячний, що вони мене підтримують в цьому. Ми всі повинні наближати перемогу нашої України і всі повинні вкладати якусь частинку.
Наші собаки будуть служити їм, і я надіюсь, дуже навіть вірно. Вони будуть для них, надіюсь, найкращими вірними друзями, які завжди будуть їх прикривати, які будуть їм допомагати. Наш власник теж служить, теж до своєї служби долучає наших собак. Тому якби ми постійно в цьому залучені.
Пане Василь. Дуже дякуємо.
Дякую. Дякую.
Це наш символічний шеврон кінологічної спілки. Це вам така на згадку. Ми будемо ще цих собак вивчати, будемо підбирати під них особовий склад. Тут не всі собаки одразу можуть піти в курс. Чотирьохмісячні цуценята підуть в курс уже літній. Зараз ми їх трошки підтягнемо в професійному плані, і вже на літо вони стануть в стрій. Ці панове і нижній ряд собак вже підуть зараз в курс в лютому місяці на навчання.